Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу показати вам знов наш міні-парник. Чому? Тому що йде дощ. Багато було коментарів, прохали показати, поділитися, як почуваються рослини при дощу під укриттям, тим, що ми з вами ставили, і як парник почувається. Вчора, до речі, ми купили плівку, тому що були такі поради від глядачів, хто користується такими парниками вже давно. І плівкою, можливо, будемо накривати. Але давайте оглянемо і парник, і розсаду під ним, поки йде дощ. Для тих глядачів, хто не бачив, ми поставили ось такий парник, його довжина 4 метри, він накрит агроволокном, 50 грамів на квадратний метр щільність цього агроволокна. І розмістили під ним 200 рослин квітів в горщиках 9 діаметру і розставили. Я не заглядав, з тих пір я туди не заглядав, 3-4 дні вже пройшло. Чому не заглядали? Тому що тут під цим укриттям іде повна вентиляція, сонце не заважає, вони там не спекуться. Раніше ми використовували такі, 10-20 років тому плівкове укриття, тунель таки. Так там, якщо не відкрив зранку своєчасно, то розсада вся просто парилась. Під агроволокном такого не виходить. Були запитання, друзі, які рослини можна виносити сюди? Тільки холодостійкі, тому що ще холоди є. Ми винесли петунію, вона тримає і мінус 3, і мінус 4 градуси морозу. А за рахунок цього укриття ще більше буде тримати. Огірки, солодкий перець в квітні місяці під таке укриття я би не радив виносити. Друзі, що у нас коїться, коли йде дощ? Бачите, ось такі нерівності. Якщо б був сильніший дощ, тут вже були б гульки такі, воно б могло вже починати провісати. Це не дуже добре. Ну так щільно не натягнеш, щоб воно як барабан був, такий бум-бум-бум, знаєте, як плівка, коли її натягуєш. Такого, на жаль, не зробиш. Але ж такого в нас і не случилось, щоб тут щось провалювалось. Воно буде прокапувати. Бачите, може видно вам стоять такі крапельки ось в цьому заглибленні. Ось вони стоять. Потім вони, можливо, будуть отак от скатуватись. Побігли, да? Ну, давайте заглянемо. Мені самому цікаво. Ось тут я прикріпив таким електродом.
Оп, і ось ми можемо вже бачити перші рослинки. О, ось вони у нас стоять. Зазирнули, вони сухі. Вони сухі, я дивлюсь, я бачу, що вони сухі. Треба відкрити, щоб подивитися. Я закривав такими кліпсами. У нас трішки незручно, тому що високі грядки тут, посилюється дощ, і це добре. Для зйомок мені саме того не вистачало, щоб дощик, знаєте, щоб вам показати саме в процесі. Не на словах, як то кажуть. Відкриваємо вперше, після того, як виносили. Уявіть, при якому ви явище присутні. Так, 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 так. І ось так. Ну, думаю, більше не будемо. Опа! Все бачу. Ось вони стоять, наші красуні, почуваються добре. Тут у них як такий домик, такий будиночок їхній. Бачите, ампіля ось вони стоять в великих горщиках. І ось ті стоять. Поки нічого не намокло. Хоча ось десь там крапелька якась все ж таки просочилась, нічого страшного. Ми, до речі, їх ще не поливали. Вже треба буде завтра, післязавтра. Ну, будемо дивитись по погоді. Вже ось квіточка збирається. Підживлення проведемо. Ось так вони виглядають, друзі. Це те, що хотів вам показати, як виглядають і як почуваються під цим укриттям. І ось так виглядає парник після того, як ми вкрили його плівкою поліетиленовою. Кліпсами закріпили. Додаткових треба кліпс ще замовити. Я не замовляв саме для плівки. Їх можна ось так от прямо саме для плівки додатково поприкріплювати. Бачите, тут вже не буде збиратися водичка. Якщо натягнути там додатковими кліпсами ось так прямо, то буде як барабан.
І за рахунок того, що не до самого низу у нас плівка, вона і не потрібна до самого низу. Тут вентиляція, навіть якщо ми не відкриємо своєчасно після закінчення дощу і вийде сонечко, все одно там нічого не попариться. Можна ще вужче плівку кидати, суто так, третину, щоб закривала, тому що тут воно навіть по агроволокну би стікало. То небезпека є саме для агроволокна ось в цій частині, де падає дощ, і тут може щось таке зібратися і протікати. До речі, друзі, якщо у вас ще парничка такого немає, а потреба в ньому є, я посилання залишу в описі під цим відео і можете замовити дійсно якісний парник з турецьким агроволокном зі світлостабілізатором, який буде слугувати багато років. І по промокоду «Наша дача» ви ще додатково отримаєте знижечку 5%. Знижка невелика, але дуже приємна. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарної розсади, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!